Провокації були страшні. Нас обзивали дуже поганими словами.
Путін вигнав з України мільйони людей, але не дає їм спокою навіть за кордоном.
Після початку широкомасштабної війни в Португалії було відкрито 4 церкви православної РПЦ Московського патріархату. Ці церкви відкрилися для українців.
То всі ці діти, українці, вони ходили в ці школи, і ці Діди Морози їм парили голови.
В країнах Євросоюзу активно діє російська псевдомережа, ціллю якої є затягнути до руського міра якомога більше українців через так звані гуманітарні акції.
Був заклик посла Росії в Португалії, і від того часу вже проти нашої спілки, проти наших активістів було відкрито десятки кримінальних справ.
Тільки чому українська влада досі не вживає ніяких контрзаходів? Друзі, я Микола Княжицький, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Якщо вам цікаво знати, що насправді відбувається з українцями в Європі, приєднуйтеся до нашої спільноти. Підписка на канал дозволить мені й надалі розповідати важливі історії. Путін вигнав з України мільйони людей, але не дає їм спокою навіть за кордоном. В країнах Євросоюзу активно діє російська псевдомережа, ціллю якої є затягнути до руского міра якомога більше українців через так звані гуманітарні акції. Їх проводять культурні товариства, російськомовні школи, ну і, звичайно, Московський патріархат. Всі вони працюють в тісній координації з посольствами Російської Федерації, які вже історично виконують функції резидентури ФСБ та ГРУ. Після 22-го року Путін більше не має вільного доступу до свідомості українців тут, в Україні. Руський мір погано культивується під грім російських ракет. Але, на жаль, навіть у безпечній Європі наші біженці під загрозою гуманітарної агресії. Їм спочатку нав'язують какую разницю, щоб потім переконати, що вони один народ. Все відбувається так само, як це було в Україні до повномасштабного вторгнення у 22-му році. Тільки чому українська влада досі не вживає ніяких контрзаходів? Адже за кордоном ми маємо активних і дієвих представників як старої, так і нової діаспори. Не потрібні великі кошти, лише трохи координації і державницького інстинкту. Алгоритми дії росіян давно відомі. Ще до повномасштабного вторгнення вони активно працювали з нашими трудовими мігрантами. Можливо, ще не пізно змінити ситуацію. Чи й тут ми змиримося з втратою людей, дозволивши подарувати їх Путіну? Що зараз відбувається в Італії і Португалії? Дивіться далі. Після того, як Мстислав Чернов з командою однодумців зняв оскароносний фільм «20 днів в Маріуполі», росіяни вирішили показати пропагандистську виставку про те, як це місто розквітло під окупацією. Для цього не випадково обрали Італію, країну, де традиційно існує слабкий колективний імунітет до російської м'якої сили.
Коли багато асоціацій зібрали, ми зірвали їм цей перегляд фактично, бо там і консул російський повинен бути присутній.
Аліна Володіна приїхала до Італії з Одещини ще до Великої війни. Після повномасштабного вторгнення разом з іншими небайдужими заснувала громадську організацію, яка допомагає біженцям з України збирати донати для ЗСУ.
Проте більшість часу активістів займає відсіч московським провокаціям. В Італії росіяни діють відкрито, організовують мітинги, славлять Путіна, просувають свою пропаганду, роблять це без особливих перешкод.
Провокації були страшні. Нас обзивали дуже поганими словами. Говорили, що ми всі проститутки, і ми приїхали сюди займатися. Ну, це була така відверта дуже провокація, дуже така неприємна. Ну, вони хотіли конфронтації якоїсь. Тому ми мовчали. Ми виклали загиблих, пам'ятаю, на землі фотографії діточок вже тоді. І сиділи поруч на землі.
Окрім грубої і брутальної сили, росіяни дуже майстерно користаються гуманітарними інструментами. Знешкоджувати їх набагато складніше, оскільки для італійської влади ці методи менш очевидні, ніж, наприклад, портрет Путіна на мітингу. Школи – це перша лінія російської інфраструктури в Італії, яку вони розбудували ще до війни, намагаючись залучити якомога більше українських дітей. І це було неважко, адже українських шкіл в Європі майже не існувало. А далі справа техніки – насадити совєтські і московські наративи та отруїти свідомість цілим комплексом ідеологічного мракобісся.
То всі ці діти, українці, вони ходили в ці школи, і ці Діди Морози їм парили голови, і ті Тургенєви, і вони поняття не мають, хто такі українські письменники, вони поняття не мають про традиції, бо були оці перекошені традиції, які вони накрали у нас і робили вот ці колядки всі, вот это вот, перекладені щедрики, ну, ця бутафорія вся.
До речі, схожі методи, але ще відкритіші і нахабніші, окупанти зараз застосовують на тимчасово окупованих територіях України. У школах там запровадили посади навігаторів дитинства. Це освітянські наглядачі, які відповідають за ідеологічну обробку українських дітей. Вони організовують пропагандистські лекції, походи в кінотеатри, музеї, всіляко нав'язуючи російське бачення історії і культури. Кінцева мета така сама, як і в російських школах у Європі – змінити самоідентичність українських дітей, відірвавши їх від рідного коріння. Проте після повномасштабного вторгнення Москва значно розширила свій арсенал у війні проти українців в Європейському Союзі і у війні проти самих європейців. Частково така активність пояснюється санкціями, накладеними на Россотрудничество. Воно раніше координувало гуманітарні диверсії і політику м'якої сили. Тепер Кремль змістив акцент на соціальні медіа. Ціла армія російських ботів, телеграм-каналів, ютуб-блогерів безупинно атакує європейський інформаційний простір, просуваючи прокремлівські партії і навіть намагаючись втручатися у вибори. Серед останніх скандалів президентські вибори в Румунії, де в першому турі несподівано переміг маловідомий проросійський кандидат. Після розслідування румунських служб безпеки результати були скасовані через виявлення масштабних маніпуляцій громадською думкою.
Польська газета «Виборча» з'ясувала, що ця компанія координувалася з Кремля, вона охопила 19 країн Європейського Союзу. До неї були залучені 193 проросійські ресурси. Операція мала кодову назву «Портал Комбат» і, на жаль, до неї залучили навіть українських біженців. Аліна Володіна з Італії має власний досвід спілкування з такими яничарами. Після початку повномасштабного вторгнення вона звернулася до власниці однієї з фейсбук-груп, українки за походженням, з проханням припинити поширювати російські наративи.
Вона не може закрити, вона на роботі. Я потім тільки зрозуміла. Це не її група, бляха-муха. Це не її ресурс. Це ресурс належить Росії. І все. Тому вона не може закрити.
Аліна розводить руками. На жаль, Москва досягає успіхів. До кожної групи українців пропаганда шукає свій ключик. Починають з найменш стійких російськомовних.
Нас розкололи тут. Фактично, ми спочатку були всі разом, але зараз вони всі там знаходяться. Там. Бо там какая разница, там тебе не говорять, що давайте трошки українську вчити, давайте якось будемо українською. А почему, а зачем, а я так привикла. І все. Там є друга сторона, яка приймає всіх дуже радушно, розумієте, там не треба напрягатися.
Після того, як країни ЄС заборонили діяльність Россотрудничества, легальним дахом для ідеологічних диверсій Росії в Європі став Московський патріархат. Він має колосальні ресурси, величезну інфраструктуру для підривної діяльності і фанатичний персонал. Ще восени 22-го року я зареєстрував перший законопроєкт про заборону РПЦ в Україні. Влада 2 роки шукала причини не робити цього, але під тиском суспільства і доказів системної колаборації цього літа парламент нарешті ухвалив відповідне рішення. Однак за кордоном приходи так званої УПЦ МП залишаються недоторканими. Їхні священники не бояться кримінальних проваджень чи санкцій, як це відбувається в Україні. Наразі в ЄС уже діють 3 десятки приходів УПЦ МП, і їхня діяльність залишається безперешкодною. У більшості випадків парафії діють при храмах РПЦ, намагаючись залучити якомога більше українських біженців, щоб ідеологічно на них вплинути. Відомі також випадки вербування цих людей на користь спецслужб Російської Федерації. Про це поінформовані і західні контррозвідки.
Россотрудничество – це стара КГБшна контора, чого вони навіть не приховують. Вони активно співпрацювали із церквами, вони зараз перебувають під пильним наглядом контррозвідок країн, де розташовані, і вони це усвідомлюють. У деяких випадках західні спецслужби здійснюють слідчі заходи і профілактичні розмови з російським духовенством.
Ми маємо розуміти, що паства російських церков у Європі до лютого 2022 року була порівняно невеликою. І у величні російські храми з куполами, і побудовані при царі, і нові, особливо нікому було ходити. І от в Європу прибуває до 8 мільйонів наших біженців значна частина, саме з тих регіонів, де традиційно сильними були позиції Московської церкви.
Після початку широкомасштабної війни в Португалії було відкрито 4 церкви православної РПЦ Московського патріархату. Росіян тут не стало більше. Ці церкви відкрилися для українців, і вони працюють з українцями.
Павло Садоха, який багато років живе в Португалії, має величезний досвід боротьби з московським патріархатом, добре знає всі їхні підступи і переконаний, що ПП РПЦ – агентура, яка координується в рамках масштабної кампанії деукраїнізації нашої діаспори. 15 років тому в Португалії проживало близько 4 тисяч росіян і 80 тисяч українців. Проте кількість російських шкіл, церков і товариств була незрівняно більшою. Їх створювали не для росіян, а для того, щоб впливати на українців. Кремль активно організовував акції «Безсмертного полка», зривав заходи з вшанування пам'яті жертв Голодомору, а для тих, хто ностальгує за СРСР, навіть привозив Валентину Терешкову. Нещодавно вони пішли ще далі – вандалізували пам'ятник Тарасу Шевченку. Натомість Павло звернувся до МЗС Португалії з проханням відреагувати на літературний конкурс імені Пушкіна, головним призом якого була поїздка в Артек, який розташований в окупованому Криму. До цієї пропагандистської акції також залучали українських дітей. І не лише в Португалії подібні випадки зафіксовані. Вони були теж в Італії, Норвегії, Фінляндії. Як завжди в таких ситуаціях росіяни поспішили поскаржитися на переслідування з боку українців.
Був заклик посла Росії в Португалії, щоб збирати факти дискримінації росіян. І від того часу вже проти нашої спілки, проти наших активістів було відкрито десятки кримінальних справ, де нас звинувачили в розпалюванні ворожнечі, в дискримінації.
Нещодавно і проти самого Павла Садохи була порушена кримінальна справа.
Був допис у Фейсбуці, що в Португалії існують російські організації, напряму пов'язані з фундацією «Руський мір», Россотрудничеством, і щоб переселенці з України були обережні з такими організаціями, бо це є в першу чергу можливість збору даних персональних про переселенців, і другому, це є ідеологічна робота з переселенцями з України.
Звісно, ця кримінальна справа не має жодної судової перспективи. Однак Павло зазначає, що вона відволікає його від основної діяльності – допомоги ЗСУ. Схоже, що агресивна реакція на активність української діаспори переслідує ще одну мету – паралізувати її роботу на підтримку України. Це стосується не лише збору донатів, але й важливої інформаційної діяльності у суспільствах, де вони живуть. Адже без симпатії європейських виборців Україна ризикує втратити і підтримку європейських політиків. І саме тут виникає необхідність поставити чітку вимогу до новоствореного Міністерства національної єдності розробити стратегію протидії російській інформаційній та ідеологічній експансії серед українських біженців. Маємо розуміти, після закінчення війни не всі повернуться додому, але навіть ті, хто буде залишатися за кордоном, будуть українцями. Наша держава матиме велику діаспору в Європі, і це вимагає системного підходу.
Путін вже працює над тим, щоб хоча б частина українців за кордоном були лояльними до руского міра і сприймали і поширювали кремлівські наративи. Для цього Москва не шкодує ресурсів. Для Кремля це продовження війни за демографію, метою якої є зменшення кількості українців. І байдуже яким способом – через фізичне знищення, примусову депортацію, вимушену еміграцію чи втрату національної ідентичності. Завдання ж української влади – дати відсіч на цих фронтах демографічної війни. Я й надалі разом з вами буду стежити, як Росія намагається використовувати наших громадян за кордоном. Я буду розповідати про тих, хто цьому протистоїть. Підтримайте це відео лайком, це допоможе більшій кількості українців дізнатися про таку загрозу. А якщо ви ще не підписані на мій канал, приєднуйтеся, щоб бути в курсі реального стану справ з українцями в Європі. До зустрічі!